За своєю природою люди не повинні робити те, до чого вони не звикли. Хто ж знав, що робота, яку порекомендував мій колега, призведе до такого нещастя. Лікарю Чин, вийшли накази про відправку медиків-добровольців. Ходімо разом. Ти підеш, так? Навіщо мені їхати туди, де я буду весь час лише страждати? Але з іншого боку, на роботі у цього хлопця ніколи нічого не виходило. Наберемося досвіду. Я записую тебе до себе. Гей, я не погоджувався. Хто б міг подумати, що там, де я волонтерив, почнеться війна. Дідько, громадянська війна? Місця для поранених закінчилися. Незважаючи на ситуацію, я викладаюсь на повну, як лікар. У нас є гемостатик. То був останній. Я лікар. Лікар. А оскільки я лікар... Повстанці вже тут. Що ж нам робити? Я... Чорт. Ні! Я зроблю все, що зможу. Лікарю? Лікарю, лікарю, лікарю! Правильно, лікарю, лікарю! Лікарю Дзінь! Я... лікар. Біль просто нестерпний. Таке відчуття, ніби мене били по всьому тілу. Я падаю. Це смерть? А? Ліс? Де я? Чому я тут лежу? Що я робив? Це дитяча рука? Кров. Так і є. Тоді я помер. Де ж це я? Та чому я дитина? А? Це не сон. Це не знімальний майданчик. Сморід крові занадто сильний. Це не може бути сном. Це трупи справжніх людей. Їх розрізали навпіл одним ударом. Ця глибока рана. Яким мечем можна розрубати людину навпіл? Трупи без кульових поранень, дивний одяг. Це майже як якийсь світ Муриму. Можливо, я здатен тверезо мислити лише через абсурдність всього цього. Це не Корея і не пустеля, де я помер. І на додачу до всього, тепер я в тілі маленької дитини. Всі три вози повністю порожні. Ці люди потрапили в засідку бандитів чи ще щось. Його тіло не охололо, значить, не минуло й двох годин з моменту його смерті. Мені треба зосередитися.
Треба забиратися звідси, поки бандити не повернулися. Га, хто-небудь допоможіть. Хто ще живий? З вами все гаразд, сер? Дитино, віддай це моїй дружині. Я не проти померти. Але моя дружина, вона все ще. Я спробую зупинити кровотечу. Йому пощастило. Незважаючи на те, що поранення дуже глибоке. Він не зазнав жодної внутрішніх ушкоджень. Він втратив багато крові. Мені потрібно чимось перев'язати його. Ну ж бо хоч щось. Знайшов! Я використаю ці нитки. Санітарна обробка буде неможлива. Ну що ж, буде боляче. Тобі доведеться це витримати. Га. Готово. Ти молодець. Дякую тобі. Я більше не можу нічого робити. В мене не було можливості подбати про гігієну, тож ви могли підхопити інфекцію. Хоча я не вірю в рай. Я вірю в волю чоловіка, на якого вдома чекає вагітна дружина. Будь ласка, живи! Я так втомився. У моєму минулому житті це було дуже складно, а я був дорослим чоловіком, але в живих може залишитися більше людей. Їх небагато, але деякі з них ще дихають. Я можу надати невідкладну першу медичну допомогу, але після цього, без додаткової допомоги, вони з часом... Я подумаю про це пізніше, а зараз потрібно зосередитися на їхньому порятунку. Я повинен зробити все можливе, щоб врятувати їх. Тому що я лікар! Вона втратила занадто багато крові. Я не зміг врятувати її. А? Основи невідкладної допомоги – виявлення тих, хто може бути врятований, а ті, хто не зможе... Уф. Тільки троє. Мені ледь вдалося врятувати трьох людей. Якби у мене було нормальне медичне обладнання. А? Безпечна доставка «Хмарний дракон». Безпечна доставка. Групи, які перевезуть що завгодно за відповідну ціну, але деякі групи доставки є лише у світі Муриму. Якщо це справжній світ Муриму. А ці люди з групи безпечної доставки, можливо, сюди прибуде команда рятувальників.
Хоч десь допоможе те, до чого я готувався в армії, але насправді це занадто для маленького тіла. Ух, я нарешті закінчив його будувати. А, чи приїде команда рятувальників? Може, мені краще спуститися з гори самому, поки не стало небезпечно. Ех. Хоч я й лікар. Але спочатку моєю причиною стати лікарем була можливість заробити багато грошей. Для мене, сироти, це була честь. Доказ мого успіху – це те, що я присвятив цьому все своє життя і подолав незліченні труднощі. Це було, але що з того? Я потрапив у громадянську війну, через яку волонтерську роботу отримав кулю і загинув, захищаючи якусь дитину. Чи можуть тут бути вовки? Це не, неможливо. Це світ Муриму. Якщо є бандити, то можуть бути і вовки. А, рятувальники швидше. Доставка хмарного дракону. Секундочку. Безпечна доставка хмарний дракон. Звучить знайомо. Ах, це ж верховний король демонів. Що відбувається? Хтось наближається. Рятувальна команда? Чи інші бандити? Що? Безпечна доставка хмарного дракону. Рятувальна команда вже тут. Я з пацієнтами врятовані. Вагони дійсно незвичайні. Вони схожі на гігантську аптечку. Га? Мені здається, що я десь про це читав. Лікарський віз благочестивого доктора Беркіна. Лікар Дзінь, знову читайте романи про світ Муриму. Як щодо того, щоб ти не пхав свого носа у моє улюблене заняття? Верховний король демонів? Звучить нудно. Не тринди. Не може бути це збіг обставин. Мілорде, тут вцілілий. Га? Збіг обставин? Так?
Ти там, перевір, чи є ще вцілілі. Так, сер. М? Він здоровезний. Дитино, я лорд безпечної доставки хмарного дракону. Вень Юсян. Яке твоє ім'я? Дзінь, Дзінь Чонхі. Він досить добрий, незважаючи на свій вигляд. В тебе чудове ім'я. Дивовижно, що ти залишаєшся таким спокійним у цій ситуації. Це ти зробив цей намет? Так, сер. Я повинен був доглядати за пораненими. Пораненими? Тут важко поранені. Покличте благочестивого лікаря. Швидше! Благочестивого лікаря? Він сказав благочестивий лікар. Не може бути. За сюжетом роману білий дракон, благочестивий лікар, один з трьох небесних лікарів. Його прозвали Беркін, що означає «білий дракон». Через його довге волосся, яке нагадує луску білого дракона. І це, незважаючи на те, що він чоловік. Він прекрасний для всіх. Такий самий, як у романі. Це не просто світ Муриму, це персонаж з роману. Верховний король демонів – це роман, який я дочитав незадовго до своєї смерті. Він є важливим персонажем в Верховному королі демонів. Коли на групу з безпечної доставки хмарного дракона напали, він був тим, хто врятував головного героя Іохарюна. Багато чого сталося між ними та Іохарюном. Але потім він помирає від хвороби приблизно у другому томі. І цей персонаж стоїть переді мною. Ці шви. Ого.
Що з ним? Лідер Вень та мастер Гунсун виживуть? Я хотів би дещо запитати у вас. Хто наклав ці шви? Це був я. Які дивовижні шви. Саме завдяки твоєму лікуванню ці люди змогли вижити. Благочестивий лікар Беркін похвалив його? Це справді так чудово. То ця дитина. Ти дивовижний. Ти так спокійно ставишся до смертельних поранень. Я просто хотів врятувати їх. Такі люди рідко зустрічаються в Ганхо. Я залишу половину наших сил тут. Вони повністю в твоєму розпорядженні. А? Доставка хмарного дракону в боргу переді мною. Молодший брате, я обіцяю, що одного дня сповна відплачу тобі. Ви перенапруджуєтесь, майстре. Тобі не було ніякої необхідності їхати, особливо в таку далечінь. У мене не було вибору. Хмарний дракон прийняв мене і сховав, коли я був у скрутному становищі. І тепер, коли я врятував одного з їхніх братів, я повернув свій борг. Ви говорите про того, кого вони називають лідером, так? Саме так. Хоча спасти інших не вдалося, важко щось порівняти зі смертю члена родини. Що ж, тепер ми повернули борг хмарному дракону. Якщо ми стежимо за тим, хто комусь що винен, то так. І все ж таки ви перенапружилися. Насправді, ви знали, що нелегко контролювати дев'ять абсолютних затуманених імпульсів? Знаю. Але який у мене вибір? У мене обмаль часу. Дивно, як я дожив до сорока років. Я давно мав померти. Будь ласка, не кажіть такого, Юхоу. Я хочу взяти до себе учня зараз.
Майстре, я знаю. Ти боїшся, що мій час ще скоротиться більше. Ви знаєте, і все одно. Але ця дитина того варта. І не посперечаєшся. Що це таке? Знайомий трав'яний запах. Я часто відчував його в дитинстві, коли ходив до магазину. А, а. Прошу, відпочиньте ще трішки. Вау. Вони сверлять мене поглядом. Дитина, яку я лікував? Куди поділися інші двоє? Де? Це одна з основ сервісу безпечної доставки «Хмарний дракон». Ти спав всю дорогу. Ого, зблизька він справді схожий на знаменитість. Оскільки ви були повністю безсвідомі, ми залишили вас в спокої. Він звертається на «ви», розмовляючи з такою дитиною, як я. Він такий увічливий. Якби не ваша швидка реакція та надання першої медичної допомоги, вони б загинули. Хоч я закінчив їх лікування, не буде перебільшенням сказати, що ви врятували життя цим пацієнтам. Я... Яке полегшення. Значних побічних ефектів не буде. Сервіс доставки хмарного дракону і благородний рід Гонсонг у боргу перед вами. Благородний рід? Так, пам'ятаєте, серед тих, кого ви врятували, була жінка з мечем, прикріпленому до поясу. Ах, так. Вона донька з благородного роду Гонсонг. Вона працювала в сервісі хмарного дракону, щоб натренувати себе.
Якби тебе там не було, рід Гонсонг клан, який з'явиться в романі пізніше. Вона дочка одного з лідерів шляхетного роду. Ну, так чи інакше, я просто лікував людину, яка потребувала цього. Нічого страшного, я просто... Ах! Ви повинні бути обачливішими. Поки що. Кажуть, генерал Юхоу служить напряму благочестивому лікареві. Це він, так? Насправді, персонажі з настільки вузькими очима доволі рідкісні. Я просто допомагав чим міг, враховуючи мої грубі навички та обмежені знання. Приємно чути, що я зміг бути корисним. Навіть попри вік, його слова такі глибокі. Він так просто заслужив вдячність роду Гонсонг. Можливо, він намагається перебільшити свої заслуги. Спочатку прийміть ці ліки. Рід Гонсонг передав вам це, щоб висловити свою вдячність. Ага, це лікарська куля столітньої сосни. Вважається, що якщо зрубати сосну, вирощену в спеціальному місці, і використати сік з її коренів для виготовлення лікарської кульки, то ця кулька міститиме життєву силу столітньої сосни. Мабуть, це щось дивовижне, коли всі так здивовані. Що це за штука? Всіх здивувало, що рід Гонсонг надіслав це. Але якби не ця дитина, надія на продовження роду Гонсонг була б втрачена. Благородний рід, схоже, не вірить, що ця дитина врятувала спадкоємця роду Гонсонг. Ймовірно, вони надіслали цю медичну кульку з поваги до мене.
Враховуючи її статус у роді, навіть такий подарунок може здатися маленьким. Інші, здається, не розуміють серйозності ситуації. Ах, що мені це? Я не розумію, що відбувається. Я навіть не знаю, що це за ліки. Якби мені сказали б його назву, я б здогадався, але... Ці ліки добре допомагають при внутрішніх ранах. Він також допоможе від головного болю. Твоє тіло виснажене після всіх подій. Найкраще прийняти його якомога швидше. Якщо це допомагає при внутрішніх ранах, це щось на зразок еліксиру? Що ж, тоді краще прийняти його зараз. Пацієнт повинен слухати свого лікаря. Горло огортає освіжаючий смак. У мене аж у голові паморочиться. Також прийми й це. Це допоможе тобі заснути. Прошу всіх вийти. Пацієнтам потрібен відпочинок. Ах, добре. Він перевершив мої очікування. Тепер якось соромно згадувати про власного сина. Ви дійсно плануєте взяти його в учні? Так. Впевнений, ніхто б не відмовився стати учнем благочестивого лікаря білого дракону. Але я хвилююся. Я теж хвилююся, що він відмовиться. Що ви? Можливо, наполеглива праця допоможе мені зрушити його серце. Ви справді хочете зробити це для нього? Так. Я не знаю, мені жаліти його чи заздрити.
Відтоді, як майстер обрав тебе, ти не можеш сподіватися на легке життя. Мені снилося, як я був метеликом, не як в сні про метелика Чжуан-цзи. Мені приснилося, що мене схопив божевільний і проткнув голками. Ах, чорт забирай. Хто-небудь, врятуйте мене. Будь ласка, будь ласка. Я просто хотів, щоб це закінчилося. Це та сама стеля, яку я бачив раніше, перед тим, як заснув. Що це за сморід? Пахне так, ніби щось гниє. Це невимовний, вульгарний сморід. Трясця. Я голий. Що відбувається?